Добрий день, діти! Великдень – це найголовніше християнське свято, яке святкується на честь Воскресіння Ісуса Христа. Великдень завжди святкують у неділю. Великодні писанки та пасочки є головними атрибутами свята. Великодні яйця, паски, а також інші продукти складають у кошик, щоб на Великдень в неділю вранці освятити це все у церкві. Тож я вам пропоную сьогодні вивчити великодній віршик, який називається «Писанка» Анатолія Камінчука. Послухайте мене спочатку. Українська писанка як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду з краєчку, розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце. Стане воно, як сонце. А тепер давайте вчити разом. Повторюйте за мною. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду з краєчку, розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце. Стане воно, як сонце. Давайте ще раз повторимо. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду з краєчку, розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце. Стане воно, як сонце. А тепер давайте разом розкажемо цей вірш повністю. Починаємо. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду з краєчку, розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце. Стане воно, як сонце.
Молодці, діти! Вивчайте цей віршик, знімайте на відео та відсилайте мені. Бажаю успіхів!